Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами шляхом до себе справжньої. І тут в пригоді слова з Біблії «Будьте як діти малі». А розум починає гомоніти. Як це можливо? В мене тут відповідальність, я маю серйозно ставитися до життя. У мене багато досвіду, я керівник, я маю контролювати офіс, дітей і так далі. Як це – бути як дитина? Чи знайомий вам такий монолог з собою? Тож спробуємо зазирнути туди, в дитинство, у свої почуття, у те, як ми тоді сприймали світ. Я згадала себе у віці приблизно 4,5 рочки та ситуацію, яка відрізнялась від звичайного дня. Тоді помер мій дідусь, і я спостерігала за дорослими. Я розуміла, що людини вже немає. Я бачила сльози рідних від втрати, але я не страждала від того, що бачила, бо тоді знаходилась в стані безмежного простору, в якому є місце для всього, але нічого його не може зачепити. В дитинстві кожен з нас відчуває свою єдність з Всесвітом, тоді ми чистий аркуш. Але з часом, під впливом суспільства та сім'ї, ми поступово втрачаємо зв'язок з собою справжньою, щоб пізнати себе у грі розділення на добре та погане, на щастя та горе, на любов та лютість, щоб закрити своє серце від життя, а потім відправитись на пошуки душевного спокою та щастя. Але той безмежний простір, він завжди в кожній з нас та чекає, коли ми повернемося і зустрінемося з собою справжньою, відчуємо ті здібності, які дані нам для виконання завдань душі, а не те, що чекають від нас інші. А чи пам'ятаєте ви стан безмежності зі свого дитинства? Чи любите розглядати свої дитячі фото? Що відчуваєте, коли бачите себе маленьку? Сумуєте за тією дитиною? Обіймаю серцем кожну з вас і пам'ятайте, що всі ми – то є безмежний всесвіт, попри зовні обставини. Занурюйтесь в глибину себе, шукайте зв'язок з дитячою чистотою, яка у вас є. А наступного разу ми поговоримо про інструменти взаємодії з собою.